Сьогодні є теми дуже модні, да, такі як з імунобіологічною терапією, а є такі теми, які можна сказати, що вони мають дуже велике коріння. Да? Так як я викладач, то починаю, звичайно, з історичних фактів. Ви бачите, що ще у китайських медичних книгах 3-2 тисячоліття вже були розміщені описи корости, алопеції, карбункула, фурункула у єгипетських папірусах. Римлянин Цельс, це 25-й рік до нашої ери, він у трактаті «De Medicina Libri Octo» вже описував фурункули, карбункули, сикоз та псоріаз. А видатний вчений Ібн Сіна Авіцена, він у своїй праці «Канон лікарської науки», і ця праця вона налічувала 5 томів, вже дає рецепти і грецької, і китайської, індійської медицини, а також власні методи лікування різних захворювань, зокрема і шкірних. А це наші бабусі і прабабусі, мабуть, кожна місцевість має свої рослини. Вони лікували бактеріальне ураження, це були і піжма, і це була живиця сосни, і такі рослини дуже не треба звичайна, це і подорожник, і березові бруньки. Тобто, якщо ми будемо говорити про лікування всіх запальних захворювань, то це, мабуть, нагадує нам такі квітчасті луки. Які ж на сьогоднішній день найпоширеніші етіологічні чинники? Це, звичайно, залишаються стафілококи, золотистий гемолітичний, це піогенний стрептокок і зелений стрептокок, це псевдомона і це вульгарний протей. Які ж я сьогодні буду говорити тільки про те, що найчастіше зустрічається в нашій лікарській практиці. Імпетиго найчастіше зустрічається у дітей 2-5 років і взагалі всесвітня поширеність патології десь біля 12%. От якщо це не бульозне імпетиго, то це буде така змішана інфекція, це стафілокок і піогенний стрептокок. При бульозному імпетиго найчастіше етіологічним фактором є саме золотистий стафілокок. Але для того, щоб вони зреалізували свою патологічну діяльність, ці мікроби, безумовно повинні бути фактори ризику, такі як мікротравма, погана гігієна, це фізичні чинники, це можуть бути укуси, і це також можуть бути хронічні дерматози, до яких приєднується вторинна інфекція.
Дітки, на другому місці, от, на моїх прийомах, найчастіше це буває стрептодермії. Що це? Або це щілеподібне імпетиго, це може бути така поверхневі форми стрептодермії. От у хлопчика мені я спочатку думала, що це якась грибкова інфекція, ми тричі брали посіви і потім впевнилися, що все-таки така форма стрептодермії. Особливе місце в цій патології займає стрептодермії у дітей грудного віку. І саме хочу сказати, що лікарі і науковці Буковинського державного університету, вони багато приділили увагу саме стрептодерміям у дітей грудного віку. Вони чому? Тому що дуже великий відсоток становлять ця патологія. Які фактори сприяють розвитку у діток? Перш за все, це незрілість і шкірного епідермального бар'єру, це і порушення терморегуляторки, коли збільшується вологість, збільшуються абсорбційні властивості шкіри, це і незрілість імунної системи, і зміщення pH у лужний бік. Що я хотіла сказати, ми повинні звертати увагу навіть на те, що якщо є некоректне вигодовування дитини, або часто це буває, коли приєднується десь, можливо, в більш сільській місцевості коров'яче молоко, то тоді випорожнення і pH зміщується і сечі, і калових мас. Воно зміщується у лужний бік, і це більший ризик до розвитку різних патологічних приєднання різної бактеріальної мікрофлори. Що хотіла ще тут сказати, чим вони можуть ускладнюватися, на що звертати увагу? Десь 5% дітей зі стрептодерміями, особливо поширеними, у них є розвиток, ризик виникнення як краплевидного псоріазу, так навіть і стрептококового гломерулонефриту. Я думаю, що, мабуть, кожен з вас мав таких пацієнтів, у яких ми лікуємо, наприклад, стрептококовий періанальний дерматит, а він рецидивує і рецидивує. Там вже немає стрептокока. От саме стрептокок може запустити таку патологію, яка називається токсин-індукована рецидивуюча еритема. Тобто тут ми вже не повинні знову лікувати антибіотиками, а саме вже лікуємо саме це імунне запалення. Фолікуліти. Що найчастіше з того, що ми бачимо, це можуть бути укуси, ускладнені різним бактеріальною інфекцією. На правому слайді це мій пацієнт, у нього лінійна форма склеродермії і при тривалому призначенні дермовейту, тому що саме дермовейт найкраще допомагав цій дитині, в нього виникли отакі на фоні лікування дермовейту фолікуліти.
Це можуть бути ускладнення трофічних язв, пролежнів, різні форми пароніхій і панариців, опіки. От опіками більше займалися спеціалісти Києва. Це наш інститут імені Богомольця і наш Національний університет здоров'я України. І от було показано, що більшість дітей вони мають дермальні поверхневі ураження першого-другого ступеня. І найчастіше це бувають такі травми, ви бачите, необережна поведінка дітей з різними рідинами. І от первинно в опікових ранах розвивається грампозитивна мікрофлора, це золотистий стафілокок. А вже коли йде демаркація некрозу, то до 60% збільшується частота виявлення грам-негативної мікрофлори. І це частіше псевдомона. Ми говорили, що різні хронічні дерматози можуть ускладнюватися бактеріальними інфекціями. І найчастіше це саме атопічний дерматит, який ускладнений золотистим стафілококом. Чому нам важливо про це знати, чому ми повинні обов'язково лікувати цю вторинну інфекцію, тому що інакше наша терапія буде неефективна. Тому що золотистий стафілокок і його антигени, вони являються суперантигенами. І вони збільшують експресію інтерлейкіну 13, і це ще більше посилює свербіж у наших пацієнтів. Збільшується кількість церамідази, це порушується бар'єрна функція. Але дуже важливо, от зверніть увагу, інколи нам здається, що ми призначаємо кортикостероїдні препарати, а вони у нас малоефективні. Чому? Тому що через цей золотистий стафілокок іде експресія альтернативних кортикостероїдних рецепторів, які не зв'язуються з кортикостероїдами, які ми з вами призначаємо. Також бактеріальними інфекціями можуть ускладнюватися і себорейний дерматит, і можуть бути екскорійовані акне. Вірусна інфекція, яка часто ми знаємо, що особливо це може бути або герпес зостер, це може бути екзема капоші, коли на фоні хронічного дерматозу, частіше за все, це атопічний дерматит, приєднується герпес першого типу, першого, другого типу і розвиваються подібні ускладнення. Дуже, ну, я не можу сказати, що це часто, а все-таки в нашій практиці ми маємо з вами випадки, коли бактеріальні є ускладнення різних косметологічних процедур.
Які антисептики використовуються для обробки інфікованої шкіри? Це і розчин хлоргексидину, це і антибактеріальні барвники, пероксид. У відношенні пероксиду зараз є різні думки. Деякі вважають, що якщо високий відсоток розчину пероксиду, то це навпаки гальмує загоєння рани. А якщо це невеликий відсоток, наприклад 0,15%, то це буде сприяти епітелізації, загоєнню рани. Це можуть бути і деривати галогенізованого фенолу, наприклад, такий препарат ми всі знаємо з вами як урасепт. Це як антисептик, який використовується для слизових оболонок. Які є вимоги до антибактеріальних препаратів топічного лікування? Висока активність повинна бути у препарату до більшості збудників шкірних інфекцій легкого і середньоважкого ступеня тяжкості. Ці форми повинні бути дуже зручними і відповідати ступеню і саме активності процесу. Повинна бути хороша переносимість, мінімальні побічні дії. Дані засоби не повинні зумовлювати перехресну резистентність до інших подібних антибіотиків, які використовуються при важких системних інфекціях. І антибіотики, які застосовуються при топічному лікуванні, повинні відрізнятися від тих, що призначаються орально. В деякий час найпоширенішими антибіотиками, які використовувалися топічно, були мупіроцин і фузідієва кислота. Але вже в 2007 році було показано, що є висока резистентність саме до, наприклад, мупіроцину. І були наведені цифри, це до 7% метицилінрезистентних стафілококів, вони були резистентні до лікування мупіроцином. І тоді був винайдений третій антибіотик ретапамулін, це 1% мазь, резистентність до якої була значно нижча. Препарат тирозор, про який я буду говорити пізніше. Такі препарати, як бацитрацин, еритроміцин, неоміцин, рифаміцин. Ну, ви знаєте, що в нашій популяції дуже висока резистентність саме до еритроміцину. Неоміцин – це антибіотик, на який, мабуть, це найбільш алергогенний антибіотик при топічному використанні, тому що також десь 4-6% можуть давати алергійні контактні дерматити. І на сьогоднішній день, це останні дані, у Сполучених Штатах Америки використовують також міноциклін у вигляді пінки і озеноксацин – це новий антибіотик.
Я хотіла б сьогодні сказати про тирозур. Він випускається у формі порошку і у формі гелю. Це антибіотики, які мають унікальний механізм. І що дуже важливо, по-перше, його можна використовувати з народження. У нас не так дуже з вами багато препаратів, які ми можемо з вами використовувати з народження. Він не зумовлює алергійних реакцій, він не спричинює фотосенсибілізації, що дуже важливо, коли ми використовуємо в весняно-літній осінній період. І дуже важливо, що йде прискорення загоєння ран без рубців. От у нас показали наші, вам говорили київські науковці, лікування опіків, то саме у тирозура були найбільші переваги при лікуванні опіків. І його своєчасне призначення попереджає вторинне інфікування. До складу препарату входять тироцидин і граміцидин. І цей препарат, тирозур, він спричиняє розрив цих процесів фосфорилювання у ланцюзі клітинного дихання і не дає розвитку цієї інфекції. Що дуже важливо, що саме порошок, коли ми призначаємо, коли нам треба очистити дно рани і для стимулювання процесів грануляції і епітелізації. Це знову ми з вами запобігаємо розвитку рубців. І цей препарат, він має дуже високу, саме в цій формі, у вигляді порошку, високу сорбційну здатність щодо і ферментів, і мікроорганізмів, і він дуже добре зв'язує та утримує вологу. Тирозур гель – це інша форма, але зверніть увагу, цей гель можливо використовувати саме на ділянку навколо очей. Ми знаємо, що з вами що це дуже делікатна ділянка, і цей препарат ми можемо наносити на ці делікатні зони. І він має у своєму складі карбомер, це основа штучної сльози. Тирозур, ми вже говорили, що це антибіотик для місцевого лікування, і він має свою активність до дуже великого спектру різних мікроорганізмів, і це дуже важливо. Це єдиний місцевий антибіотик із ранозагоювальним ефектом. А тепер просто, щоб підтвердити свої слова, подивіться, який великий спектр мікроорганізмів, проти яких працює тирозур. От ми з вами, наприклад, маємо екзему Капоші, так? Ми маємо з вами там і стафілококи, ми маємо з вами і віруси. І тут він не тільки проти бактеріальної мікрофлори, а також і проти герпес симплекс, і проти інфекції кандида. Тому я ще чому так можу Говорити, тому що в мене дійсно вся моя сім'я, від моєї матусі, якій 86 років, до моїх онуків, ми використовуємо саме цей антибіотик. І великий спектр показань, ви бачите, і піодермії, екскоріонні акне, про які ми сьогодні говорили, і імпетиго, порізи, опіки, тобто дуже високий. І, на жаль, ми не чарівники, і тільки наші отримані знання допоможуть нам в нашій практичній діяльності. А це мої улюблені інтерни, і мене так вразила ця дівчинка, яка сама обирає місце, де вона хотіла, щоб її оглядали.